Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 1 вересня. У Київській області очікується температура від плюс 30 до плюс 26 вдень та від плюс 21 до плюс 22 вночі. З самого ранку небо у Києві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Дощ не прогнозується. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 25 та від плюс 18 до плюс 22 вночі. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади відсутні. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 24 градусів Цельсія та від плюс 18 до плюс 22 вночі. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Дощ не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 33 до плюс 25 вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 23. Вранці небо у Сумах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 27, а вночі від плюс 22 до плюс 25. Небо у Харкові цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс 33 до плюс 25 вдень, а вночі від плюс 22 до плюс 25. Ввечері погода у Донецьку проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Луганщині денна температура буде від плюс 32 до плюс 26 та від плюс 23 до плюс 26 вночі. У Луганську досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади відсутні. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 25, та вночі від плюс 22 до плюс 23. Увесь день в Одесі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 24, та вночі від плюс 20 до плюс 23. У Миколаєві хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 24, а вночі від плюс 19 до плюс 25.
У Херсоні очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без дощу. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 28 та від плюс 24 до плюс 27 вночі. У Запоріжжі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дощ не передбачається. У Криму денна температура буде від плюс 31 до плюс 23 та вночі від плюс 19 до плюс 26. У Сімферополі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22 та від плюс 18 до плюс 19 вночі. Ясна погода буде триматися у Львові впевнено, вдень можлива недовга хмарність, дощ не передбачається. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 29 до плюс 23 вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 19. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 24 та вночі від плюс 18 до плюс 20. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. На Буковині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 24, а вночі до плюс 19 градусів. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день, без дощу. У Закарпатській області очікується температура від плюс 32 до плюс 24 вдень та від плюс 18 до плюс 21 вночі. В Ужгороді небо буде ясним до самого завершення дня, дощ не передбачається. У Рівненській області очікується температура від плюс 30 до плюс 22 вдень та вночі від плюс 17 до плюс 19. Вранці в Рівному небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Дощ не прогнозується. У Волинській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 22 та вночі від плюс 17 до плюс 20. Увесь день у Луцьку утримується ясна погода. Дощ не прогнозується. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 29 до плюс 22 вдень та вночі від плюс 18 до плюс 20.
Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Дощ не прогнозується. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 34 до плюс 26 та від плюс 20 до плюс 23 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Кропивницькому закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. На Полтавщині денна температура буде від плюс 32 до плюс 27 та від плюс 22 до плюс 23 вночі. Небо у Полтаві цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без дощу. У Черкаській області очікується температура від плюс 32 до плюс 28 вдень, а вночі від плюс 22 до плюс 24. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади відсутні. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 28 та від плюс 23 до плюс 26 вночі. Похмура погода буде триматися у Дніпрі весь день, вранці очікується недовге прояснення. Дощ не очікується. У Вінницькій області денна температура буде від плюс 33 до плюс 25 та від плюс 19 до плюс 20 вночі. У Вінниці ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Нехай ваш день буде ясним і сонячним, як наш прогноз. До зустрічі наступного разу, бережіть себе і насолоджуйтесь погодою.